Слава Богу, брати і сестри. Іменем Ісуса Христа ми спасаємося по вірі. Хто повірить, той буде спасений. Хто не повірить, уви. І брат переді мною говорив про слово, що воно повинно в точності збутися. Це слово також підтверджував Христос, каже, що абсолютно все до останньої йоти, те, що е, виникло з уст Божих, воно повинно збутися. І незалежно від того, чи хочуть це люди, чи цього вони не хочуть. Є слово, яке веде церкву. Е, знаєте, я роздумував про Ізраїль трошки. Знаєте, я хочу поділитися, е, що Слово Боже говорило про Ізраїль і як воно все відбувалося. Читаю Матвія двадцять четвертий розділ, перший, другий вірш. «І вийшовши Ісус, віддалявся від храму, і підійшли учні Його, щоб показати йому споруди храму. Ісус же сказав їм: чи бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, усе буде зруйновано». Слова Ісуса Христа, коли учні Його показували на храм, на чудові споруди. Але Христос, бачачи те, що має статися в майбутньому, Він каже, не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. Це було слово пророче на той час. Ми знаємо, що в сімдесятому році до нашої ери Ізраїль, він потрапив під Рим. І вони були як одна з провінцій Рима в часи Ісуса Христа. Луки, двадцять перший розділ, двадцять перший розділ Луки, двадцятого вірша. Це теж слова Ісуса Христа. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, що в Іудеї, нехай біжать у гори, а ті, що в місті, нехай виходять з нього, а ті, що на околицях, нехай не входять в нього. Тому що це дні помсти, щоб виконалося все написане.
Знову ж Христос, Він акцентує увагу, це дні помсти для того, щоб виконалося все написане. Все, що написане в Слові, воно повинно статися, незалежно. Ісус Христос, Він дає пораду людям, як поводитись в ті часи, як поводитись тим, хто буде в Єрусалимі. І Він каже, коли ж побачите Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилось його спустошення. Він дав ознаку. І коли ми дивимося сімдесятий рік нашої ери, нашої вже ери, імператор Тіт, такий він оточив Єрусалим. Він осадив, я не знаю, ну кажуть, осада тривала від трьох до п'яти місяців. І він його зруйнував повністю. Там, напевно, одна стіна і плачу осталася. Єрусалим був зруйнований в сімдесятому році нашої ери. І Слово Боже збулося те, що говорив Христос. Не останеться каменя на камені, все буде зруйновано. Але він, дивіться, яку пораду дає. Коли ж побачите Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилось його спустошення. Тоді, і дивіться, це порада тим, хто будуть жити. Тоді ті, що в Іудеї, нехай біжать у гори, а хто в місті, нехай виходить з нього. Оточення не відбулось за, один, за одне мгновення. Його оточували, і люди це бачили. По-моєму, його оточили, наскільки історія говорить, саме тоді, коли було свято в Єрусалимі, коли було дуже багато людей там. Я не знаю, наскільки це, ну, але історики так говорять. І ми бачимо, що слово Христа збулося. Але Христос дав пораду, як поступати, коли це буде відбуватися. Коли побачите Єрусалим оточений, каже, виходьте з міста. Втікайте в гори, куди хочете. Це питання життя. Це порада Христа. Тому що це дні помсти, щоб виконалося все написане. Бо так написано і так мусить статися. Ми не повинні путати те, що Христос говорив про свій прихід, тому що це подібні місця. Але е, коли ми читаємо, коли Він говорить про свій е, прихід, Він говорить там трошки по-іншому.
двадцять четверте Матвія, п'ятнадцятий вірш. Він так само, коли, говорить, побачите мерзоту запустіння, про яку було сказано через пророка Даніла, це він звертається до ізраїльського народу. І далі дивіться, тоді, які в Іудеї, нехай утікають у гори, але дивіться, хто на покрівлі, нехай не спускається взяти щось із свого дому. Ми повинні розуміти, що це зовсім різні події описані, що тут, що там. Там мова йде за Ізраїль, за те, що Єрусалим буде зруйнований, а тут Христос звертається до Ізраїля так само, але вже зовсім інша подія. Тут каже, хто на кровлі, не сходь на низ. А там сказав, втікайте всі, абсолютно, коли оточення. Зовсім різні події. І коли ми читаємо Луки, далі двадцять перший розділ, далі двадцять третій, двадцять четвертий вірш. «Горе вагітним і тим, які годують грудьми в ті дні, тому що велике лихо буде на землі та гнів на народ цей», тобто на народ Ізраїля. І написано далі, двадцять четвертий вірш. «І впадуть вони від вістрія меча, і будуть, дивіться, відведені в полон в усі народи». І це відбулося. Ізраїль, він був розсіяний по всіх народах, і держава Ізраїль фактично вона перестала існувати. І будуть відведені у полон в усі народи, і Єрусалим будуть попирати язичники, доки не скінчиться час язичників. Є термін, поки буде попиратись Єрусалим, поки не закінчиться час язичників. І ми розуміємо, що проповідь Євангелії, вона тривала і ще й триває досі, від часів Ісуса Христа. Про це ще за п'ятсот років до Христа говорив пророк Захарія. Ми читаємо десятий розділ з дев'ятого вірша. Говориться такі слова, це пророка Захарії. «І розсію їх серед народів, і вони в далеких країнах, вон, і в далеких країнах вони будуть згадувати мене, і житимуть із синами своїми, і повернуться. І поверну їх із землі єгипетської та із Асірії, і зберу їх, і приведу до землі Гілеадської та на Ліван, і не вистачить їм місця. Вони пройдуть по морю страждань, і він розсуне хвилі морські. Висохнуть усі глибини ріки, і упокориться гордість Асура, і скіпетр відніметься у Єгипту. І зміцню їх у Господі, і вони ходитимуть в ім'я Його, говорить Господь.
Це ще Захарія жив, це пророчество було за п'ятсот років до Ісуса Христа. І він там теж так само сказав чітко, розсію їх між народами в далеких країнах, і вони будуть згадувати мене. А потім що каже? Поверну. За часів Захарії до Ісуса Христа не було такого розсіяння, бо це п'ятсот років пройшло, ця історія так само. Це розсіяння почалося після того, як Ізраїль перестав існувати. Скільки там було знищено, а решта роз'їхались. І дуже цікава подія, я завжди на цьому наголошую, Ізраїль не змішався з іншими народами. Єврей в любому народі залишився євреєм. Розсели українців на п'ятсот років, той скаже, слухай, прадід мій вже німець, прапрадід німець, я громадянство німецьке, ти є в Америці, ти є в Японії, я образно кажу. Євреї, дивіться, тисяча дев'ятсот років не існувало держави. Єврей в любому народі залишився євреєм. Не змішались вони з народами. І Бог їх повернув. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, після Другої світової війни, територія Ізраїля була під впливом Британії. І сто вісімдесят перша директива ООН, вона образувала державу Ізраїль. Хоча на другий день, як історія каже, відразу оголосили їй арабські держави війну, і Ізраїль переміг. Потім там ще і була і п'ятдесят шостий рік, по-моєму, там ще були, Ізраїль воював. І Ізраїль, коли ми дивимося, він велику там територію навіть завоював, Єгипет і так далі. Але потім е, зупинився на тих пределах, що були, відвоювали в них. І Бог сказав, я зберу вас. Ізраїль на сьогоднішній день є одна з найсучасніших армій світу. І економіка хороша в них. Бог їх зібрав з усіх народів і, як обіцяв, привів в обітовану землю. Бо про це говорить Біблія. Коли не існувало Ізраїля фактично тисяча дев'ятсот років, держави як такової не було. Але коли вони з'їхались, вони так само продовжують чекати Месію. Ізраїль продовжує чекати Месію. Це не змінилося.
Коли ми читаємо Івана, п'ятий розділ, Івана п'ятий розділ, сорок третій вірш. Євангелія від Івана п'ять сорок три. Христос говорить такі слова: «Я прийшов у ім'я Отця мого, а ви не приймаєте мене». Мова йде до Ізраїля. Коли ж інший прийде в ім'я своє, то ви приймете його. Це пророчі слова Ісуса Христа. Ізраїль чекає Месію. І Христос сказав: я прийшов во ім'я Отця, ви мене не прийняли, но інший прийде колись. В ім'я своє, не в ім'я Бога він прийде. І це звернення до ізраїльтян. Каже, і ви його приймете, каже. І це пророчі слова. І ще одне місце хочу зачитати, верніше два. Це буде Римлян, дев'ятий розділ з двадцять сьомого вірша. А Ісая проголошує про Ізраїля: хоча б сини Ізраїлеві були числом, як пісок морський, тільки залишок буде спасенний. Бо Господь дотримає своє слово та виконає вирок на землі у праведності та без зволікання. І як пророкував Ісая, якби Господь Саваоф не залишив нам сімені, то ми б стали як Содом і уподобалися б до Гомори. І друге місце – це Римлян, одинадцятий розділ з двадцять шостого вірша. І так, увесь Ізраїль буде спасенний, як написано, із Сіону прийде визволитель і відверне нечестя від Іакова. І цей завіт мій від мене, коли зніму їхні гріхи. Стосовно Євангелія, вони неприятелі заради вас, але щодо обрання, улюблені заради батьків, бо Божі дари і покликання непорушні. Ми дивимося два місця Писання, і вони якби суперечать один одному. В одному місці написано, що весь Ізраїль спасеться, а в іншому написано, що тільки залишок спасеться.
Коли ми бачимо, прийде час, і Ізраїль, коли Ісус Христос, Він жив на цій землі, ви пам'ятаєте, як Він облічав первосвященників, фарисеїв і так далі. Він їх не називав дітьми Божими. Чому? Тому що, каже, ви робите діла вашого батька, каже. Ви робите діла вашого батька, каже. Якби ви, каже, вірили Моїсею, то повірили б і мені, каже. Але коли прийде час, і Ізраїль, він все-таки прийме Месію, він прийме його. І коли ми читаємо пророка Даніїла, там написано, що в половині седмін прекратиться жертва, і Ізраїля відкриються очі. І коли в них відкриються очі, абсолютно, я думаю, всі ті, хто будуть жити в той час в Ізраїлі, вони побачать, що вони помилялися. Те, що вони відкинули Христа і прийняли того, хто прийшов во ім'я своє. І абсолютно всі ізраїльтяни, вони покаяться в тому, більше всього, ті, що будуть жити в той час. Тому що весь Ізраїль спасеться, а в іншому місці тільки залишок спасеться. І ми повинні розуміти, що залишок той, який буде жити в той час, вони осознають свою помилку. І Слово Боже каже, що цей завіт їм від мене, бо стосовно Євангелія вони неприятелі заради вас. Вони відкинули Євангеліє, вони відкинули вчення. Але щодо обрання, улюблені заради батьків. Як я читав перед тим, якби Бог не зберіг, каже, нам Ізраїль, не зберіг залишку, каже, ми поподобались Содому і Гоморі. Про Ізраїль мова йде. Але так як Бог зберіг, а чому Бог зберігає? Тому що Він дав обітницю батькам. І Ізраїль буде існувати. І Ізраїль тепер з карти не іщезне, тому що за цим стоїть Бог. Неможливо, щоб зараз Ізраїль, як держава, зникла. Тому що Біблія пише, що він буде існувати.
І тут ми бачимо, що вони заради батьків вони обрані. Заради того, що Бог пообіцяв їхнім батькам, ізраїльтянам. І за того їх Бог зберіг у всіх народах, привів в обітовану землю, і заради батьків вони будуть існувати. Тому що Бог колись сказав слово. І воно буде, і воно збудеться, це слово. Тому що, як я зачитав оцей двадцять дев'ятий вірш, що Божі дари і покликання, покликання які непорушні. Вони не змінюються. І якщо Бог пообіцяв, Він зробить. Незалежно від того, чи хоче цього людина, чи не хоче. І ми бачимо, що коли ми дивимося на Ізраїль, від самого зруйнування храму були, були пророчества, вони збулися відносно цього народу. І ми бачимо, що ще деякі є місця відносно Ізраїля. Я не кажу зараз за церкву, я не кажу за прихід Христа, ні за що не кажу. Я говорю за Ізраїль. Є деякі пророчества, які повинні збутися, і вони збудуться, тому що за цим стоїть Бог. А Бог сказав, що все до останньої йоти воно повинно виконатися. І тому, брати і сестри, Ізраїль для нас є як індикатор, як компас. Ми повинні на нього звертати увагу. І ми повинні молитися за цей народ. Тому що із-за того, що цей народ відкинув, відкинув Бог, спасаються язичники по милості Божій. Але, як Слово Боже нас застерігає, не мудрствуйте сильно багато про себе, що Бог відкинув зовсім цей народ. Не відкинув Бог зовсім цей народ. І прийде час, і вони воссіяють. І це буде дуже сильно і потужно для цілого світу. І хай в цьому Бог благословить кожного з нас, щоб ми правильно розуміли і правильно бачили Слово Боже і Писання. Давайте ми станемо для молитви.